Тисячі військових пройшли реабілітацію іпотерапією у Кропивницькому і здебільшого у кінному клубі тварини з Донеччини, Херсонщини та Харківщини. Відновившись самі, вони допомагають одужати фізично та психологічно нашим захисникам. Продовжить тему наша кореспондентка Лілія Кочерга.
У цьому реабілітаційному центрі мирно уживаються безліч тварин – від кроликів і до коней. Скільки їх, волонтери вже і самі не порахують. Одних тільки коней близько трьох десятків.
Я сюди приїжджаю, я заряджаюся енергією, я приїжджав сюди, коли ну, мене комісували, коли я сюди, коли сюди приїхав і познайомився з Дмитром. Я одразу сів на коня, він у мене великий круг провів по лісу. І я розслабився, я ну, так об'єднався з тваринами. Це дуже, ну, круто.
Переважна більшість тварин у цьому реабілітаційному центрі з небезпечних територій України. Волонтери їх евакуювали вже під час повномасштабного вторгнення.
Состояние там було у них, звісно, жахливе. Та там видно, воно і горбаті, всі побиті, теж некоторі осколками там, в комарах, в мухах.
Наш реабілітаційний центр існує більш ніж три роки. З самого початку роботи реабілітаційного центру ми практикуємо іпотерапію, енімалтерапію. Це все ми робимо безкоштовно і продовжуємо робити безкоштовно.
Минулого тижня волонтери евакуювали з Харківщини ще тринадцять коней. Після реабілітації вони також допомагатимуть з відновленням нашим захисникам.